сорок два кілометри.
Правильно, бо ми відстань знаходимо за...
А там сорок.
Правильно, відстань, за якою знаходимо формулою? Відстань. Ілько, пригадай швиденько, що ми робимо? Ми швидкість множимо на,
Ми робимо швидкість множимо на час.
на час. Правильно, чотирнадцять помножити на три буде сорок два.
сорок два, а
Чого? Чого?
е, блін, кілометрів за годину.
Кілометри за... Правильно, бо це швидкість кілометрів за годину. Кілометрів за годину. Зробили, закрили дужечку. Так, ось він проїде, да? сорок кілометрів за три годинки. Ось вони. Значить, встигне? Встигне. Встигне. сорок кілометрів він проїде.
А так в книзі записувати?
Да, да, Саша, так книжки записувати.
Слава Богу.
Це не складно, це швиденько пишемо. І йдемо далі.
Я... Давайте дай.
І йдемо далі. Так.
Я прочитаю, я, я, я.
Почекай, почекай, ти ж не один у класі.
Можна Денисенко?
Так, почекай, будь ласка, Денисенко. Можна, почитай.
<clears throat> Туристи вирішили пройти за, де- за день тридцять кілометрів.
Угу.
Вони пройшли три години зі, шв- зі швидкістю шість кілометрів за годину. Яку відстань їм залишилося пройти? За який час вони пройдуть цю від- відстань, рухаючись із попередньою швидкістю? Я знаю, як тут цю задачу вирішити.
Почекай, почекай, сонечко, дуже добре. Схема в нас. Що таке тридцять кілометрів, Еля?
тридцять кілометрів це в нас, ну, ціле, скільки, скільки, як, так, за е, день.
Так, скільки вони вирішили пройти, так? За день. Так, що таке три години і що таке шість кілометрів, Мар'яна?
За тридцять кілометрів це ціле.
Це вже з'ясували, що таке три і шість.
А е, шість помножити на три – це скільки воно вже пройшло.
Так, це що таке? Відстань, час. Що це вони пройшли? Чи може швидкість?
Це буде відстань.
Це в нас відстань. Правильно, оце в нас відстань. Зверніть увагу, шість помножити на три, бо шість кілометрів за годину вони йшли три години. Так, що треба знайти?
Треба знайти, скільки їм залишилось.
Скільки їм залишилося пройти? Що таке пройшли і залишилося? Ціле чи частини?
Сім.
Частина.
Частини.
Час.
Одна, одна частина в нас вже майже відома. Як знайти невідому частину, Сашко?
Треба <clears throat> від
Як знайти невідому? Так, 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 правильно, правильно.
цього відняти відому частину.
Відня. Правильно. Знаходимо частину, яка в нас майже відома. Прямо отут і пишемо. Перша дія. Будь ласка, Віка, скажи нам, як знайти, скільки вони пройшли.
шість помножити на три.
Дорівнює.
Дорівнює вісімнадцять.
Чого?
Кілометри.
Правильно, правильно, просто кілометрів, бо ми шукаємо відстань. Відстань у нас вимірюється в кілометрах в даному випадку. Що це за відстань, скажи, будь ласка?
Це відстань, яку вони пройшли.
За, за половину, за половину дня, да, яку вже пройшли, це я неправильно пишу. Яку вже пройшли. Відстань, яку вже пройшли. Відстань, яку вже пройшли, так і пишемо. Яку пройшли, яку вже пройшли. Так, яку вже пройшли. Так, Мирослава, ну і як нам знайти, скільки залишилося?
Нам потрібно тридцять відняти вісімнадцять, дорівнює дванадцять метрів їм залишилось пройти.
Правильно. Кілометр.
Але ж нам треба дізнатися, за скільки вони пройдуть.
Це
Якщо вони шість кілометрів за годину, нам потрібно дванадцять поділити на шість.
молодчина, все правильно сказала. Так, тридцять відняти вісімнадцять дорівнює дванадцять кілометрів. Це те, що ще залишилося пройти. Ой, тридцять кілометрів.
Їм же залишилось дві години.
Правильно. дванадцять кілометрів. А нам відомо, що швидкість у них була така сама, правильно? Тобто скільки, Саша, така сама швидкість, яка це? Назви циферки. Відстань, яку залишилося пройти. Ну, яка швидкість була попередня?
Попередня швидкість була вісімнадцять.
Угу. Ні, сонечко, подивись на умову задачі.
За який час вони пройдуть цю відстань, рухаючись із попередньою швидкістю?
Яка була попередня швидкість? В умові задачі записано.
тридцять кілометрів.
Ні. Швидкість виміряється не в кілометрах.
А, в годинах.
Ні, не в годинах.
Грабіна.
Віка, слухаю тебе.
Кілометри за годину.
Кілометри за годину. Ось, Саша, вона, ось вона, швидкість. дванадцять поділити на шість дорівнює дві години. Це час, який вони ще будуть іти. Дві години. Дві години. Так, все. Відповідь писати не треба. Так. Е, мої любі, а скажіть, будь ласка, чи виконували ви домашні, в домашньому завданні оті м, е, сім цифр?
Так, я виконувала.
Виконували. Я вч...
Так, дивіться.
Так, я вчора подивилася, Еля прислала роботу. Вона спочатку зробила на два ці чотирикутнички. Я на них подивилась. Написано було, що шістнадцять сімнадцять зробимо трошечки пізніше. Добре. Я думаю, що тут робити? Це ж голова може луснуть. А тоді таки сіла і зробила. Тоді я порівняла цю роботу з Ільковою роботою. На жаль, більше я не побачила нічиїх робіт. І що я помітила? Усіх і в Ілька, і в, і в Елі, і в мене.
Я, я сделала это.
Я знаю,
Домашнее.
почекайте, сонечки. Коли відправила? А, ти відправила, да, но ти не намалювала ці чотирикутнички.
Звісно, відправила.
What?
Я зараз ще раз навіть
Тихенько,
О.
подивлюсь.
тихенько, тихенько. Там було дуже цікаво. Усі квадратики співпали. Вони могли розташовуватися в різних місцях, міста, місцях, але комбінації цифр були усі однакові. Я також зробила, як це мої діти зроблять, а я не зроблю.
Я
Так що співпало із Еліним малюнком і розрахунком, і з Ільковим, але комбінації цифр клалися в інших квадратиках.
Так я вам відправила.
Значить, ем, щоб я не була голослівною, Мирослава, для тебе, подивись, будь ласка. Подивись, будь ласка. Та що ж таке? Щоб ти не кричала зараз. Подивись. Ось виконано домашнє завдання. Питання є, Мирославочка? Ось Ількова робота. Зараз. Ось Ількова робота. Мирослав, питання є?
Ось. Діти зробили так, як просили. Ти ж не забувай, моє сон...
Ви поставили вішенку.
сонечко, сонечко, ти ж не забувай, що мені треба їх провіряти, а я повинна постійно вмикати мозок, напружувати. І того, що ти написала, дякую тобі, звичайно. Але ось виконана робота правильно. Я також зробила, правда, не на всі, я тільки на шістнадцять і сімнадцять, чотирнадцять і п'ятнадцять не було часу. Я маю надію, що дітки зроблять і надішлють. Це не складно, просто треба посидіти і подумати.
А ось це як його? А це ви поставили вішенку?
Да, вишеньку поставила з пальчиком піднятим, бо він молодець. Куди ти заліз, Сережа? Боже, тебе там що, іграшки під столом?
Угу.
Ой. Так, все, мої любі, поїхали працювати далі, бо це поки я пригадала, думаю, треба сказати дітям. Подивіться, діти, оця домашня задача, да, буде вам додому. Орися пройшла п'ятнадцять кілометрів за годину, а Петрик шістнадцять кілометрів. У кого з дітей швидкість більша і наскільки? Е, скажіть, Сергію, з тобою все нормально?
Так.
Добре. Скажіть, будь ласка, Сереж, клоуном не треба бути. Якщо ми подивимося на схему, чи складно буде розв'язати цю задачу?
Ні, бо ми вже такі розв'язували.
Так, нам треба буде дізнатись, наскільки одна швидкість буде більша за іншу.
Ні.
Для того, щоб дізнатись, наскільки одна швидкість більша за іншу, треба від більшої швидкості відняти меншу. А як знайти швидкість, Саша? Саша, як знайти швидкість, якщо ми знаємо відстань і час?
Не знаю, у кого.
Сашенька, як знайти відстань? Швиденько.
Відстань треба е,
Фізкультура, англійський, література.
Ілько, ти заважаєш.
швидкість додати час.
Ой, Боже.
Ой, помножити на час.
Прав... Як, ні, як нам знайти швидкість, швидкість, швидкість?
Господи.
А, треба,
Мар'яна, скажи, бо... Ну, кажи, Саша, кажи.
треба кілометр помножити на години.
Якщо ти кілометри помножиш на години, сонечко, в тебе вийде огромне число. Множенням ми знаходимо тільки відстань. Тільки відстань ми знаходимо множення. А швидкість і час ми знаходимо діленням більшого числа на менше. Що більше, п'ятнадцять чи три?
Мельничук. Мельничук.
Мельничук.
Щоб знайти швидкість, треба, е, треба, е, треба час, треба відстань поділити на час.
Ой.
Я переплутав.
Відстань поділити на час. Коли ти п'ятнадцять поділиш на три, ти отримаєш швидкість, з якою рухалася Орися. А коли ти шістнадцять поділиш на чотири, ти отримаєш швидкість, з якою йшов Петрик. А тоді від більшої швидкості віднімеш менше і знайдеш, наскільки швидкість дітей була, кого ж з дітей швидкість була більша. Це ви вдома зробите. Зараз робимо Б. Б. Швиденько, Сергій, читай задачу.
Автомобіль за шість годин проїхав чотириста вісімдесят кілометрів. Яку відстань міг би проїхати автомобіль за цей час, коли би збільшив, ой, коли б збільшив швидкість на дванадцять кілометрів в годину?
Коли б збільшив. Так, подивіться, діти, якщо в нас тут було не заповнені тільки дві графи, то тут скільки в нас не заповнені?
чотири.
Правильно, в нас не заповнені чотири. Оце, діти, основне питання. Чи зможемо ми на нього дати відстань, ой, відповідь, якщо не знайдемо ось ці три? Ні, не зможемо.
Не зможемо.
Не зможемо. Що нам відомо? Нам відомо, що автомобіль їхав шість годин, нам відомий час, і проїхав чотириста вісімдесят кілометрів. Запитання в задачі звучить так. Яку відстань він би проїхав за цей, за цей час? Якщо за цей час, то який це буде час?
Писати, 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 писати.
Мусатий, скажи, будь ласка.
За цей час, а я визначив скільки
Угу. Яку відстань міг би проїхати автомобіль за цей час? За який цей час?
за шість годин.
За шість годин, ось вони, за цей самий час.
А я хотів сказати те, що я визначив, скільки в першому за годину, вісімдесят кілометрів за годину в першому.
шість. Почекай, будь ласка. За... Так, коли б збільшив швидкість на дванадцять кілометрів. Дивіться, діти, формула час.
Ага, дев'яносто шість кілометрів в годину.
Сергій, ти не один в класі. Час. Але нам невідома швидкість. Нам невідома швидкість першого і невідома швидкість другого. Ну, в першому випадку і в другому. Як знайти швидкість, коли він їхав чотириста вісімдесят кілометрів шість годин? Мирослава, будь...
Писати.
Ні. Мирослава, скажи, будь ласка, що треба зробити? Мирослава, ти є? Арішкін, вимкни, будь ласка, камеру. Ілько, слухаю тебе.
Як знайти швидкість, коли він їхав чотириста вісімдесят кілометрів шість годин?
Треба,
Ось у нас формула швидкості. Треба, що треба зробити?
треба чотириста вісімдесят
Правильно.
поділити на шість,
На шість. Так, правильно, так і записуємо. чотириста вісімдесят поділити на шість. Скільки буде дорівнювати?
вісімдесят
Чого вісімдесят?
годин.
Погано дуже. Ти не, не, не можеш придумати, що ми шукаємо. Що ми шукаємо?
А, кілометрів за годину.
Правильно, умничок. Кілометрів за годину. Бо ми знаходимо саме швидкість. На шість дорівнює шістдесят кілометрів за годину. Дорівнює шістдесят
Писати.
кілометрів за годину.
Какой шістдесят?
Вісімдесят!
вісімдесят.
Ой, вибачте, вісімдесят.
Вісімдесят! А що ви вже навіть говорив?
вісімдесят кілометрів за годину. Це буде швидкість. Так, що ще в задачі сказано? Мар'яна, про що запитується в задачі?
Мікрофон не вмикався.
Ну, вмикай, вмикай, сонечко.
Коли б збільшив швидкість на дванадцять кілометрів за годину.
Так, коли б збільшив на дванадцять кілометрів за годину. Збільшив — це що зробив? Це що зробив?
Треба додати.
Якщо додати. Саша, яка в нас перша швидкість?
Перша швидкість це
Угу.
вісімдесят.
Правильно. А якщо збільшити на дванадцять, що треба зробити?
Збільшити на дванадцять, це треба додати дванадцять.
Умничок. Скільки буде швидкість?
Буде швидкість дев'яносто два кілометри за годину.
дев'яносто, дев'яносто два кілометри за годину. Кілометри за годину. А тепер, да, Еля, а тепер дивись, їде він шість годин, кожну годинку проїжджає дев'яносто два кілометри, кожну з шести годин.
Кілометри за годину.
То яку відстань він здолає за цей час? Що треба зробити?
Вісім, вісімдесят.
Ні, у нас нема вже вісімдесяти. Віка. Саша, ти хочеш сказати, що
Е, а, а почекайте.
роздивляємося ще раз, роздивляємося ще раз
дев'яносто два помножити на шість.
на шість, правильно, роздивляємося ще, ще раз задачу для Елі і для всіх інших діток. Автомобіль їде шість годин. За шість годин він проїхав чотириста вісімдесят кілометрів. Але він ці шість годин проїхав вісімдесят кілометрів за годинку і питається, а якщо збільшити на дванадцять кілометрів за годину цю швидкість, то за цей самий час скільки він проїде кілометрів? Тобто він буде їхати шість годин, але з більшою швидкістю дев'яносто два кілометри за годину. І кожну годину він буде проїжджати дев'яносто два кілометри, а таких годин шість. То що ми, Еля, робимо?
Множимо на ці шість дев'яносто два.
Правильно, дев'яносто два кілометри за годину множимо на шість. Скільки одержуємо?
Е, ми одержуємо і щ- шістдесят. Ай, господи, шістдесят шість? Ні.
Ну, дев'яносто помножити на шість. Скільки буде?
А, е, щ, щ, ну, шістдесят шість.
Ні. дев'яносто помножити на шість буде п'ятсот сорок.
А, шістсот шістдесят.
Які шістсот шістдесят? Елічка. дев'яносто поділити на шість буде п'ятсот сорок, а два на шість буде дванадцять. п'ятсот сорок і дванадцять.
А, ой, не то. п'ятсот, е, п'ятсот п'ятдесят два
Чого? Якщо ми шукали відстань?
кілометри за годину.
Ні, ні. Що ми шукали?
Кілометри.
Кілометри. Все, отут буде п'ятсот п'ятдесят два кілометри. Так, більше задач сьогодні вистачить, того, що може бути взрив мозку.
В мене вже він. Тільки в мене не взрив туалет.
Ну, нічого, діти. Так,
Господи, я не там задачу.
Значить, значить, подивилися. Ой. Це ми вже зробили, це була домашня робота в нас була.
Я не
Значить, додому вам буде розв'язати ось цю задачу, яку ми розібрали з вами. Вона не така складна, яку ми тільки що розв'язували. Не то, що не складна, не така заплутана. І зробите бліц-турнір. Не
А я тільки останній вираз не зробила, а так е, зробила бліц-турнір вже.
Можна вже на перерву, бо в мене зараз буде такий взрив.
У тебе питання якесь е, по останньому?
Та, в принципі, ні, я просто не вспіла.
Ні, можна?
Не встигла. Добре.
Можна вже на перерву.
Ні, не можна. Ще у вас тут чотири хвилини. Швиденько подивали, подивилися шостий номер. Швиденько. Нехай А довжина прямокутника, Б його ширина. Поясни зміст виразів. Перше. Вікулечка, слухаю тебе. А додати Б.
А додати Б це периметр. Ні.
О, А додати Б.
А ши, ши, довжина.
Ширина дода. Довжина з шириною разом.
Довжина додати ширина.
Все, просто ширина додати довжину або навпаки. А відняти Б. Що знаходимо, Ілько, коли від А віднімаємо Б? Мар'яна, що можемо сказати, якщо від А віднімаємо Б?
Ми е, взнаємо, наскільки довжина більша за ширину.
Умничка, молодчина. Еля, третє, швиденько.
Я хотіла четвертий.
Ну, скажи четвертий.
Периметр.
А, а третє?
А третє
А третє також периметр.
площ. А, ні, пл- периметр.
Ні, також периметр, також периметр.
Периметр.
Ми дві довжини додаємо дві ширини. Те саме периметр. Так, три, е, наступний стовпчик, Саша, якщо ми А помножимо на Б, що знайдемо?
Периметр, периметр. Якщо ми помножимо А на Б, то ми знайдемо.
Да, що ми знайдемо?
Ми знайдемо, як це? А, площу.
Умничка, молодчина, двома руками себе погладив по голові. Так, якщо ми А поділимо на Б. Ілько. Ілько.
Що? Я тут.
Ну, ти тут. Якщо ми А поділимо на Б, що ми можемо зрозуміти? От із цього малюночка. А поділити на Б. Саша от тільки що сказав, А помножити на Б, це ми знайшли площу. А якщо ми А поділимо на Б, що ми дізнаємо? Мар'яночка нам сказала, якщо від А відняти Б, ми знаємо, наскільки довжина більша за ширину. А якщо ми А поділимо на Б, що ми можемо знати?
Віка, в тебе є варіанти?
Ми можемо знати, у скільки разів більше
Д- е, ши- Довжина, умничка, молодчина, молодчина.
довжина за ширину.
Якщо ми А поділимо на Б, ми знаємо, у скільки разів довжина більша за ширину. Все. Відпочивайте, біжіть до туалету, до кухні, куди кому треба. Ми з вами, ми з вами зустрічаємося, ми з вами зустрічаємося е,
А мене того чи треба було.
На літературу.
з- на п'ятому уроці. Да, все, на п'ятому уроці.
На п'ятому.
Все, біжіть.
У мене зараз так зараз
А сьогодні шість уроків?
Ні, п'ять уроків сьогодні.
Я.
Що, останній урок вже?
А який зараз урок буде?
Читання.
Ну, й- о, ні, ні, у вас не читання зараз. Що у вас там зараз? Е, англ... Фізкуль...
Фізична культура.
Фізична культура, потім англійська.
Все, вроде Не більше не.
Все, займайтесь.
А, фізична культура, англійська, потім читання.
Мгм, мгм.
Забула. Навіщо Сергій дає групу там, де Тетяна Валентинівна, Мар'яна, я і Віка? Навіщо?
Не знаю, навіщо він создає ту групу.
А потім покидає групу.
А де він її создає? У Тімсі?
Тімсі, так.
Я з- не дозволяю в Тімсі що-небудь зробити. Сергій, швидко видаляй.
А він не може вже, тільки я можу.
Ну, видали, будь ласка.
Усіх повидаляю.
Что там? Ты Що ти куди не падаєш? Що ти падаєш? Ну, ти мала? Да? Да. Дедушка слушает твои детей. Все, пока-пока.
А мінус.